Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. 2023 рік добігає кінця, а отже настав час підводити підсумки року. У моєму випадку це, звісно ж, кінопідсумки. Тож зараз я презентую вам підбірку найкращих фільмів року, звісно, на мою суб'єктивну думку. Тож сідайте зручніше і починаємо! Цього січня чомусь не було дуже класних кінопрем'єр. Тож для нього цей рік невдалий. Залишайся на другий семестр. Скотт довів свого часу світу, що не розмір вирішує все, але в третій великій пригоді всі боялись, що Канг його вб'є. Цей мультфільм підкорив мільйони, його навіть вкрала русня. Всі про нашу мавку говорять. Ну і трошки доклав руку я. Після того, як їх ледь не вбили, у Нью-Йорку сховались вони. Та Гостфейс навіть тут по них прийде, в шостім фільмі франшизи «Крик». Є настолка надпопулярна, а тепер новий класний фільм. «Підземелля й дракони. Честь злодіїв». Я б на нього й двічі сходив. Років 40 тому з усіх прасок було чутно про них на всібіч. Брати Маріо тепер на екранах. Дякую за пісню про піч.
Пічі, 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 пічі. Я так люблю. Пічі, пічі.
Ще одна стара гра з дитинства, про яку також зняли кіно. І наочно усім показали, що Радянський Союз був гівном. Вже багато фанатів Марвел відвернулись від фільмів нових, але все ж вартові галактики взяли приз симпатій людських. Його варто було завершити іще десь 3 фільми тому. Та Форсаж знову мчить на екрани, і ніхто не завадить йому.
Всі ми знаємо гасло героя, який носить знак павука, а фіналу його історії нам чекати ще десь роки два. Чи можливо з'єднати стихії, протилежні по суті своїй? Оці двоє впевнені можна, ну а ви у коментах пишіть. Все життя він у пошуках скарбу по печерах і храмах пробіг, і вже вп'яте бере Індіана в руки свій капелюх і батіг. В 60 хтось пігулки ковтає і на пенсії тихо сидить, а Том Круз після сьомої місії вже на зйомки восьмої мчить. Марго Роббі якось казала: «Та яка з мене Барбі, ви що?» А тепер 1,5 мільярда в касу фільма швиденько прийшло. Він створив найжахливішу зброю, що могла навіть знищити світ. Але все ж таки фільм «Оппенгеймер» – це великий гучний кінохіт. Чотири брати-черепашки, що люблять піцу і б'ються люто. В Нью-Йорку стався погром мутантів, і одним словом це було круто. Все дитинство він грався в комп'ютер, жоден раз не відкривши капот. Але фільм «Гран Туризмо» доводить, що не кожен геймер задрот. Корабель Деметра у Лондон свій курс неухильно тримав. Якби тільки команда знала, що час Дракули вже настав. Закортіло польському панству взяти владу собі задарма. Але ось що їм сказав Довбуш: то мої гори, я тут газда. Пуаро не вірить у духів, це лише забобони і край. Та в Венеції справді є привиди, їм убити лиш волю дай. Чи ви думали, що дитина може вирости у яйці? Цей фільм каже, усе можливо, але лиш при товстім гаманці. Людство вкотре вже хоче знищити штучний та руйнівний інтелект. Та у фільмі «Творець» він не винен, бо то був лиш побічний ефект. Цьогоріч Леонардо Ді Капріо надзвичайним мерзотником став і в «Убивцях квіткової повні», мабуть, вдруге на Оскар награв. З серіалом про бога обману я колись починав свій канал, і у другому сезоні Локі не втратив колишній запал.
Хоч усі достеменно знають, що не він зруйнував Москву, але все ж таки дуже шкода, був би привід принизить русню. Все прекрасне було колись мрією. Віллі Вонка про це добре знав і своїм чарівним шоколадом людям казку подарував. Два об'єкти не можуть займати одну точку у той самий час. Таким гаслом картина Феррарі завершила цей рік для нас. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, цікаво було. Тисніть лайк і дзвіночок, щоб далі про нові відео чутно було. А якщо на каналі ти вперше, підпишись та підтримай його, бо попереду море контенту. І повір, він вартий того.